Люди у погонах змагалися між собою у стрільбі. Змагання організували викладачі Прикарпатського юридичного інституту МВС. Для них це питання іміджу, адже такі змагання вже стали традиційними. Учасниками турніру були правоохоронці з усієї України і навіть Польщі. Гості турніру залишилися задоволеними організацією змагань.
Ми вражені як змаганнями, так і якістю підготовки міліціонерів. Вони є досконалими. Щодо змагань, то ми вже відвикли стріляти з автоматів Калашникова. Ми не користуємося ними вже 10 років, тому це для нас швидше були навчання. Хоча наша зброя за обслуговуванням і калібром не дуже різниться від Калашникових.
У програмі турніру 6 вправ, 4 з них стосувалися стрільби з пістолета, у двох видах вправлялися з автоматами. Відвикли від вітчизняних калашникових польські поліцейські, тому для них це були швидше не змагання, а навчання.
Є люди, які займаються прикладною стрільбою, є в нас проводяться чемпіонати нашого міністерства, є проводяться серед силових структур змагання. І якраз отакі турніри, вони допомагають на досить високому рівні перевірити себе, десь, як кажуть, трошки відчути свої можливості, над чим ще треба працювати і позмагатися, це теж дуже важливо.
Змагання присвячувалися ветеранам Другої світової війни.